Вітаємо в ефірі програми «Стояла спека». Ми послухаємо обрані твори сучасної поезії Сергія Жадана. Я з задоволенням представляю нашу е, творчу аудиторію, наша юна письменниця Анастасія Кисіль. Вітаємо Анастасію.
Вітаю.
Вітаємо. З нами Діана Кузнєцова.
Вітаю.
Вітаємо. З нами Дарина Гапєєва, Софія Гапєєва, ведучий Leonid gapeev і гість ефіру, ведучий молодіжного телебачення ФСТВ Іван Михайлович Скляр. Вітаємо.
Щиро вітаю всіх.
Ну що ж, послухаємо уривки з цієї книги. Вона написана була на основі реальних подій. Книга «Ефіопія». Це головне про цю книгу і про харківського поета Сергія Жадана. Вже кілька днів стояла спека, і сонце ховалося між тополями. В будинку напроти була аптека, де вони купували бинти і знеболювальне. Лежали розпечені квартали, ніби розсипані монети. В помешканні, яке вони винаймали, вночі нагрівалися усі предмети. Нагрівалися фінки і відмички, одяг із запахом нікотину, нагрівались бензинові запальнички, в яких уже давно не було бензину. Темніли повіки її обважнілі, і дерева за вікнами відкидали тіні, нагрівались порізи на її сухожиллі, нагрівалися кулі у нього в тілі. І коли вона торкалася повітря рукою, нагрівалося повітря чорне й прозоре. До ранку було тихо, і тиша була такою, що чути було, як їм сниться море. Знаєте, сучасна українська література, вона пов'язана з таким нашим світосприйняттям, що ми називаємо творчим мисленням, коли ми розвиваємо свої емоції, свій настрій, і коли ми читаємо сучасну літературу, вона нас якось спонукає щось своє створити. Саме Анастасія Кисіль не лише як юна письменниця, вона ще цікаві ілюстрації, такі, знаєте, образотворчі інтерпретації до різних літературних творів створила. І саме на тему моря щось таке я в неї бачу. Зараз ми спробуємо про це згадати і подивитись. Будь ласка, Анастасія.
Ем, Я вас трошки погано почула. Можете, будь ласка, повторити?
Ми зараз так, я зараз повторю. Я говорив про те, що сучасна українська література, вона нас спонукає дивитися на світ, ну, таким творчим поглядом. От наші емоції, відчуття, коли ми щось читаємо, потім пройде якийсь час, і у нас така виникає такий настрій щось створити. І от Анастасія Кисіль, не лише як юна письменниця, вона створює такі образотворчі інтерпретації на теми літературних творів. І саме про море ми хочемо подивитись, от саме ту інтерпретацію. Будь ласка, покажи.
Ось, наприклад.
Так. От розкажи своїми словами, от більш так докладно, от що ти хотіла показати, передати в цьому сюжеті, що ми зараз бачимо.
Е, Я хотіла передати е, відчуття е, океану, е, висоти та природи.
Угу. Океан, висота, природа. От три ключові думки, дуже такі цікаві. От, е, власне кажучи, я зараз спробую е, також такі три творчі тези сказати на тему е, поезії Сергія Жадана. Ну, це настрій, е, світогляд і зняти рожеві окуляри, про те, що Іван Михайлович Скляр говорив. Можливо, я це не говорю так, як стилістично по-науковому, один, два, три, так по слову. Але от три думки, знаєте, от свій настрій відчути, розширити свій світогляд і при цьому зняти рожеві окуляри. І от якраз і прикладом тому є така образотворча інтерпретація нашої молоді, коли ми робимо такі образотворчі приклади, тому що ну, треба ширше дивитися. Книжка написана на основі реальних подій та фактів. От, читаємо обрані твори Сергія Жадана на цьому ефірі. Дякуємо за увагу.